Чемпіонат Сумської області з боксу пам'яті Олександра Онищенка відбувся у Сумах. Два дні у ринзі змагались сто тридцять два спортсмени. Цьогоріч турнір присвятили пам'яті людини, яка загинула, боронячи Україну. Тренер з боксу Дмитро Дубров особисто знав Олександра. Ще дитиною Сашко прийшов до нього у секцію.
Одне слово, він був на- на- настільки е, преданий, е, настільки е, вірний, що до, до сих пір е, його другі тренера пам'ятають, якими, як мені говорять, якими очами він на, на тебе дивився, нам би такого вихованця.
У неділю відбулись фінальні поєдинки.
Присутні сто тридцять два спортсмена з майже усіх міст Сумської області: Охтирка, Тростянець, Боромля, Глухів, Шостка, Лебедин, Тростянець, Ромни, ну і також команди міста Суми. На даний момент ми готуємося, це відбір на юніорський чемпіонат України, який буде проходити у місті Рівне в цьому, в кінці цього місяця. Ми відбираємо команду, яка буде представляти Сумську область.
Два дні у ринг виходили юнаки та дівчата чотирьох вікових категоріях. У фінал серед юнаків дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого років народження у вазі до двадцяти восьми кілограмів вийшли лебединець Антон Хвостенко та Олександр Білокоз з Білопілля. За свого сина у цьому поєдинку вболівала мама Олександра Катерина.
Це характер. Спорт – це завжди дуже супер, це класно, круто. Це виховує в ньому чоловіка.
Коли знімали сьогодні? Серце?
Не те слово, <laughs> просто вискакувало з грудей дуже. Хвилювання, звичайно.
Поки Максим готується до свого поєдинку, за подіями в ринзі спостерігає його батька Юрій Звада.
Характер, стать человеком настоящим, да. Спорт всегда закаляет человека в нужном русле.
У недільних фіналах і син пані Катерини Олександр, і син пана Юрія Максим здобули золото чемпіонату Сумщини. Всього юнаки та дівчата розіграли сорок два комплекти нагород і згадали Олександра Онищенка і всіх, хто боронив і продовжує боронити країну, завдяки кому вони можуть займатися улюбленою справою. Олександр Качанов, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.